Досі не знаю, що подарувати дівчині, яка дивиться ось такі фільми та цікавиться королівськими родинами? Сідай поближче, я тобі все швиденько розповім. Тож почнемо з найуніверсальнішого подарунку за версією леді з мого телеграм-каналу. Майже кожна відповіла, що хотіла би отримати книгу. Зараз все більше і більше таких книг перекладається українською мовою. Серед них є і книга самого принца Гаррі, і навіть історія принцеси Діани, що розповідається її власними словами від видавництва «Фабула». Але якщо ж твоя подруга або друг дивилися серіал «Корона», то я наполегливо рекомендую подарувати саме цю серію книг, адже з неї можна дізнатися набагато більше деталей життя королівської родини. Також історик розповідає про те, що правильно показали в серіалі, а що була вигадка, і також там неймовірно багато фотографій королівської родини. У мене для вас є таємне слово «Royal», за яким можна буде купити на 15% дешевше цю серію книг. Тож, а ми їдемо далі. Також існує дуже багато англомовних видань, збірок фотографій на дуже якісному. Але якщо ви не впевнені, яку саме королівську родину люблять Британії, Іспанії або Швеції, завжди можна обрати дуже гарно оформлене видання класичної літератури або ж книжки, за якими екранізували улюблений серіал. Особисто для мене такою книгою є «Чужоземка» від Букшефу. Я готова про неї розповідати усьому світу. Мало того, що вона за моїм улюбленим серіалом, так вона ще й неймовірно оформлена і дуже якісно зроблена. До речі, у ось цьому моєму відео її можна виграти цього тижня. Так можна обрати тематичну прикрасу або ж взагалі заморочитися та придбати тіару. Так само не можна проходити і тематичні журнали, або ж про певну подію, або окреме видання. І наступним подарунком може стати сувенір, як от, наприклад, листівка. Або ж якщо ваш одержувач, як і я, любить писати листи королівським родинам та отримувати відповідь, то можна подарувати певне письмове приладдя, як от перо або ж сургуч. Але якщо ж він або вона досі не знає про цей варіант, обов'язково перешліть мій канал. Що ж, ще більш універсальним подарунком може стати монета чи банкнота або ж марка тієї країни. Також можна додати до цього переліку блокнот або ж фанкопоп. Окрім того, зараз можна замовити картини по номерах або ж алмазну мозаїку за власним фото. Також не варто забувати і про різні худі, футболки з відомими фразами або ж фотографіями. Але якщо хочеться чогось більш витонченого, то можна придбати шовкову хустку або ж капелюшок чи чайний сервіс. Я впевнена, що у цьому списку ви точно знайдете щось цікаве. Ну і обов'язково підписуйтесь на YouTube та Telegram-канали «Все про Royal».